Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Вітаю вас! Малята, сьогодні День громадянського виховання. Громадяни – це люди, які живуть на території країни. Ми із вами громадяни країни України. Називаємось українці. Місто, в якому ми живемо, це місто Хмільник. То і ми з вами хмільничани. В нашій країні Україні і в нашому місті Хмільник жили і живуть багато добрих, сміливих, розумних і талановитих людей, які робили і роблять багато добрих справ для країни і для міста. І щоб люди завжди пам'ятали про них, майстри виготовляють пам'ятники. Пам'ятник – це споруда, призначена для увічнення пам'яті людей, подій. У нашому місті є багато пам'ятників, і ви їх точно бачили. Деякі із них я сьогодні покажу і розкажу про них. І під час прогулянки містом ви зможете впізнати їх і розказати своїм друзям і батькам. Будьте уважні! У нашому місті є чудовий парк Тараса Шевченка. Впевнена, ви всі любите гуляти у ньому. На вході до парку стоїть пам'ятник поету, художнику, письменнику Тарасу Григоровичу Шевченку. Він написав багато творів і прославив нашу країну Україну. Коли ми перейдемо дорогу до будинка культури, то побачимо чудовий пам'ятник. Пам'ятник матері. Старенька матуся сидить біля віконечка, дивиться у віконечко і чекає, коли до неї прийдуть діти і онуки. Ще один дуже важливий пам'ятник – це монумент захисникам України. Він створений, щоб вшановувати і пам'ятати воїнів, які загинули, захищаючи нашу батьківщину. Малята, багато чудових пам'ятників у нашому місті, створені однією людиною, скульптором Віктором Стуканом. Він житель нашого міста, хмільничанин. І коли ви будете гуляти містом, будь ласка, підійдіть до пам'ятників, роздивіться їх і пам'ятайте. До зустрічі!